Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Знаходжуся в Румунії. Відкрив я для себе нову країну. І скажу вам, ну, не в захваті. Я не в захваті я від цього краю. Я про Румунію зробив там окремий відос. То якщо цікаво, подивіться, там я більш подробно розказав про свої враження від Румунії. Але ж у нас така робота. Чи Румунія, чи Литва, Латвія, чи Німеччина, чи Іспанія, чи Італія. Всюди є якісь свої нюанси, всюди є свої якісь моменти, десь ліпші, десь гірші. Ну, знову ж таки, у нас така робота. Хоч не хоч, їдеш. І хочу поділитися своїм досвідом про перетин румунського кордону. Перетинав я кордон Красноїльськ. Це за Чернівцями кордон. Він якби трошки, трошки далі Порубного. Якщо, скажімо, Порубне напротив Чернівців, то Красноїльськ правіше. Той КП, він був розрахований на легкові автівки. Ну, може, там буси, не знаю, автобуси там ходили, не ходили, там пішоходи, при мені люди пішки переходили. Митниця дуже маленька, бо нас запускали, то заїжджало всього три тіра. Тобто по три машини запускали, більше не влазить. Тобто можете собі представити, яка там митниця. Перед самою митницею карманчик. В карманчик вміщається, може, там 8 автівок. Ну і може зібратися там, якщо буде колейка, то може зібратися, вони тоді і ставлять. Тобто вони спочатку запускають в карманчик, і з кармана там уже собі виїжджаєш в порядку черги. Я доїхав до того Красноїльська, відкрутив паузу в тому карманчику, вийшов у хлопців, поперепитував, як там що, бо не перетинав я кордон на пустій автівці. Там їдуть пусті вантажівки в обох напрямках. У мене такого досвіду не було, то так, були якби питання. Я сам собі якби розумів, ну це те саме, що якби ти в'їжджаєш на легковій автівці, перетинаєш кордон, в принципі, то саме. То саме. Вам не треба ніяких якихось там додаткових там документів, паспорт, техпаспорт, зелена карта.
Ну і оскільки наша фірма туди не їздила, то ще вони в мене попросили ідентифікаційний код фірми. В базу забили. Значить, відкрутив я паузу 45 хвилин перед Красноїльськом в цьому кармані. І десь іще простояв, може, хвилин з 10. І якраз нашу тройку, в якій я був крайній, нашу тройку запускали. Чорний, як завжди, прийшов, ну він такий з отверткою, давай там стукать по бакам. Бо я вже думаю, що ти там баки вистукаєш, фіг його знає. В общем, він постукав, відкрив у мене прицеп, подивився. Там нічого в тебе там нехорошого немає. Та кажу, немає в мене нічого нехорошого, якби мені, говорю, проблеми не треба. Зелена карта є? Є. Точно є? Ну, блін, ну чого б я сюди їхав без зеленої карти, слухайте, шановні. Так ото, в двох словах, в кабіну він навіть не залазив. Попросив бомболюк відкрити. Потім на митниці та дівчинка теж це в мене взяла техпаспорта, паспорт, попросила ідентифікаційний код фірми. І я виїхав, ну це хвилин 20 максимум. Я виїхав за шлагбаум. Там теж влазить 3-4 автівки за шлагбаумом, уже на румунській стороні. Тоже там такі три кіоска. В одному кіоскі. Ну, в принципі, одинакові, всі одинакові документи. Техпаспорта, паспорт і ще десь права попросили. І потім підійшла дівчинка, обдивилась машину, уточнила мене, запитала, чи не везу я там якусь контрабанду. Кажу, ні, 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 якби мені неприємності не треба, їду, їду нормально, працюю. І каже, все, якби свободен. Підійшов, а я потім кинувся, думаю, блін, а як же ж оплата доріг? <coughs> Підходжу до митника, кажу, скажіть, будь ласка, а як виглядає оплата доріг? Він: вінета. Вінета, значить, купляється на заправці. Стоїть вона щось там 50 їхніх лей з копійками. На наші гроші там біля 500 гривень.
І каже, що на любій заправці ти то можеш купити. 40 кілометрів від кордону. Якщо ти їдеш без вінети, тобі якби ніхто тебе за то штрафувати не буде. І каже, що через 40 кілометрів буде заправка Лукойл, то крайня заправка, де ти можеш доїхати без вінети, а далі вже якби це вже порушення, вже тебе будуть штрафувати. То, скажімо, кордон я пройшов замечательно. Я дуже довольний цим кордоном, бо я їхав на Бухарест, то я заїхав після обіду в Румунію і на півшляху вже зупинився до Бухареста крутить паузу. З Бухареста вже ж якби йду гружений. І зразу думали піти на Молдавію, а з Молдавії на Україну. Але щось там переграли. І вирішили, що буду їхати на Сірет. Сірет — це з румунської сторони митниця, з української сторони це Порубне. Це Порубне. Теж я там ніколи не був. Ну і з Порубного ми виходимо якраз на Чернівці, по кільцевій обходимо Чернівці і пішли туди. Кам'янець-Подільський і далі, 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 далі. Ну, кому куди. То я зупинився. У мене було 6,5 кілометрів. Ми стояли перед Сіретом. І потім приїхала поліція, погуділа, позігналила, побібікала, якби розбудила, дала, так, натякнула на те, що хлопці зараз будуть їхати, зараз буде продвижка. Через 15 хвилин ми продвинулися і вже стали перед самим, я вже стою перед самим Сіретом, і в мене 4,5 кілометра до кордону, тобто 2 кілометри проїхали. Ну, це хороша продвижка, я должен сказати. Відкрив я зміну 8:20, 9:40 я став в колейку. Підійшов до колеги спереду, він тут каже, що постійно їздив в цьому напрямку. <clears throat> То кажу: "Друже, маю шанси сьогодні зайти?" Він каже: "А скільки маєш зміни?" Ну, та кажу, що 13,5 годин. Кажу: "Зайдеш, каже, 100%. Тобто 6,5 кілометрів, каже, відкинь сам Сірет, то, каже, Залітаєш ти сьогодні аж зі свистом. Так що мене то тішить, але ж я знаю, що всяке воно може бути, може, скажімо так, розраховуєш на одне, а потім воно щось там сталося, або тривога десь там у нас, або ще щось. Хоча я не знаю, в цій стороні кордону чи бувають там у нас тривоги, чи не бувають. Бо хтось казав, що тут взагалі спокійно. Ну, то не знаю, побачу. І ще що він мені розказав, то що на румунському кордоні ще в мене попросять вінету. Будуть перевіряти мою проплату доріг. Так що доходжу до митниці. Як пройду румунську митницю, як пройду українську митницю, подробно вам все то розкажу, як то все в мене відбувалося. Так що чекаю на продвіжку. Я третій перед Сиретом стою, бо щось там, не знаю, з'явились якісь рухи, може, вже їдемо. Так що, якщо зараз продвинусь, то це було б доволі таки неплохо. Ну і знову ж таки, розкажу вам все в подробицях, як то відбувалося. Бо моє правило таке: допоможу хоча б одному колезі, то вже значить недаремно їм свій хліб. Добрий ранок. Попри всі мої сподівання, незважаючи на те, що в мене було 13,5 годин, не пройшов я кордон. Я не знаю, чи то була проблема в румунів, чи то наші не пускали. Але ми відстояли спочатку десь 2,5 години. Потім була продвіжка, я доїхав до Сірета. І під Сіретом простояли біля 5 годин. Бо я вже ж думав, чи ставати на паузу. Передо мною хлопці на паузу стали. І я вже таки думав, блін, ну як 5 годин простояв, то може стояти. І тут приїжджає поліція. І тих пацанів, що стояли на жилетках, тупо зігнали. Я таки думав, опа, от тобі і Румунія. Пацани порвались, то я і не ставав на паузу перед Сіретом.
Проїхали ми Сірет і знов стали в колейку, і знову як стали. І в мене лишається 1,5 години робочої зміни. І я дивлюсь, що я вже 3 години простояв. Я, коротше, розумію, що ліпше ставати, відкрутити там паузу ті 6 годин і їхати, чим намагатися за ці 1,5 години там дергатися. То, коротше, став на паузу, вони там ідуть, за Сіретом ідуть в два ряди. Потім ці два ряди після заправки переходять в один ряд. Коротше, став я на паузу, прокинувся зранку. Ну і за 15 хвилин, як в мене кінчається пауза, така хороша продвіжка, я не знаю, я чуть собі там все волосся не повиривав. Продвіжка просто шикарна, не знаю, мені здається так, що заїхав би я би зразу десь би на митницю. Ну а що? Ну не рваться ж, не рваться ж. То достояв я свою паузу, тільки вона в мене скінчилась, ще одна продвижка, але не така велика. І добре, що я вийшов, щось там з колегою покурить, там з колегою з якимось щось там запитати ж за цю митницю. А він мені каже: а що там в тебе з вінетою? Ну, то кажу, закінчилось. Я кажу, якби брав включно по п'ятницю. Він каже: го-го-го, друже, каже, ти що, каже, біжи по вінету. Бо як тебе будуть запускати, то будуть перевіряти вінети. Якщо в тебе вінети немає, 1000 євро штраф. Говорю, та ладно. Він, да, так кажу, вона ж ось ж, якби в мене все в колейці скінчилась. Каже, то вже нікого не цікавить. Каже, перше вікно, де ти подаєш документи, там ти подаєш і вінету. Кажу, а де ж її купити? А тут же ж, каже, заправка. То пішов я на заправку. Там той заправщик якийсь хворий. Щось він там почав мені валать. Де йдеш? Де йдеш? Я думаю, чим. А я дивлюсь, він з мітлою щось там замітає. Я думаю, може я типа там вступнув там, де він там позамітав, чи ще не позамітав. Дивлюсь, стою на нього, він оре: де йдеш? Де йдеш? Я розумію, що типа він питає, в якому я напрямку їду. Ну, а сам собі думаю, ну чуєш, а яка різниця, в якому я напрямку їду? Я хоч їду туди, хоч їду сюди, в тебе ж нема таких вінет, що на виїзд з України і на в'їзд з України. Щось він там, коротше, мута, той заправщик, я так розумію. Коротше, продав він мені вінету, бо кричав, що в нього там та апаратура, щось там в нього погано працює. Ну, менше з тим. Купив я вінету.
Доїхав до румунської митниці. І виходить, як ми в'їжджаємо на румунську митницю, ми в два паси заїжджаємо. І там така якби вісова. І на тій вісовій стоїть такий же ж там вагончик. В той вагончик ми подаємо паспорт, техпаспорт, вінету і цемерку. Так що, хлопці, вважайте, вінета обов'язково, щоб у вас була важна на час перетину кордону. Вінета до нуля працює. Якщо ви заїдете там на одну хвилину пізніше, все. Пацани кажуть, штраф там 1000 євро. І це дуже, дуже класно, що я ж кажу, що я підійшов до колеги, спитав. Потім, після цієї вісової навіс, під навісом два вікна. В перше вікно паспорт, техпаспорт, в друге вікно, ну, стандартно, там уже митники, в друге вікно паспорт, техпаспорт я не давав, я дав комплект документів. Ну, а він собі забрав там цемерку, він собі забрав інвойс і забрав же ж митну декларацію. На цемерках поставив печаті і мені їх вернув. І, в принципі, саму митницю румунську, вона теж маленька. Я пройшов дуже швидко. Після митниці ось ми стоїмо перед українською митницею. Мабуть, я так розумію, що вже попав я на перезмінку, бо зараз без 10 8, то я так розумію, що зараз буде перезмінка. Пройду українську митницю і розкажу, що воно там, як воно відбувається. То, що Румунія позаду, пройшов я Порубне і розкажу вам, як то все відбувалося. На шлагбаумі вага, але вона не працює. Її там включають, коли треба. От йшли там три тіра з мандаринами, то вони для них особисто там ті ваги включили. А так як ми заїжджаємо, то нам кажуть, заїжджай зразу туди за навіс. Я проїхав за навіс, я пішов по крайньому правому ряду, і то, скажімо, було дуже добре. І вернувся сюди до шлагбаума. Біля шлагбаума стоїть будка, в тій будці прикордонник. Ми йому даємо ППшки, ЗДПшки, ми йому даємо паспорт, техпаспорта Інвойси, ЦМРки. Він їх проштампував, роздрукував таке направлення на рентген і сказав: "Їдьте на рентген". Говорю: "А де в'їзд на рентген?" "Ось сьо". Та каже: "А що ж ви загнали аж туди під навіс?" Бо там, каже, є ще одна дорога. Типа між зданням, так, повертаєш направо, між тим будинком і рентгеном є така дорога, і так в колейку, потім стаєш на рентген. І то якби було дуже добре, що я пішов по крайньому правому ряду і не поперся аж Бог зна куди. Бо хлопці там чуть ли не виїжджали з кордону, щоб якось крутнутися і виїхати до того рентгену. Перед рентгеном став. Ага. Перед рентгеном пішов на паспортний, але получив від дяді пограничника ну-ну-ну, бо сказав, треба було спочатку йти на паспортний, а потім до нього на ті ваги. Але ж колеги сказали, що спочатку до нього, потім на паспортний. Ну, та менше з тим. Він мені зробив ну-ну-ну, сказав: "Ну ладно, я поняв, що ти перший раз, то я, типа, мол, тебе відправляти на паспортний не буду, щоб ти ще раз в очереді не стояв". Пішов на паспортний, розвернувся, заїхав на рентген. Перед рентгеном у нас шлагбаум. Беремо ЦМРки і беремо це направлення на рентген. Перед шлагбаумом зупиняємося, там зліва будочка, де сидять ці рентгенологи. Отдаємо їм ці документи. Вони і ще ж, да, віддаємо документи, потім відкривається шлагбаум. Ми заїжджаємо під рентген, виходимо з машини і вертаємося назад до цієї будочки. Бо тут рентген не такий, що ми під ним проїжджаємо, а такий, що сам їздить. Ото вони включили, він проїхав. Вони написали те заключення, дали мені, що все нормально. І виїжджаєш з рентгена, і вже тоді ліпше десь дотягувати ближче до виїзду, щоб тебе тут не заблокували. Я протягнувся поближче до виїзду, якраз було де стати. І потім вже йдеш під навіс на оформлення документів. Ну, цього разу в мене було чітко. Бо я заходив по ЄАшки, а ЄАшка це все вже проплачено, все вже там уже договорено. У мене пункт розмитнення в Києві на Пролісках. І от мені мають позвонити, сказати, чи мені на ті Проліски заїжджати, чи не заїжджати. Тобто, якщо в брокера висвітиться там, що все чітко, то я зразу їду на вигрузку. Якщо в брокера там виникнуть якісь питання і не розтаможиться той груз, покуди я їду, то я заїду в Проліски і там тоді там будуть, не знаю, там, чи ревізію робити, чи що там будуть робити. Ну, якщо це произойде, то я вам сообщу. І все, вже я на виїзді. Їду на Чернівці, на Хмельницький, на Вінницю, на Житомир і на Київ. Так що маю надію, що може сьогодні ж додому потраплю. Так що всіх вас був радий бачити.
Гадаю, що ви всі були раді мене чути. Бажаю вам всього найкращого. Ні гвоздів, ні жезлів. Кажу вам слава Україні. Пока-пока.